Сьогодні поговоримо про ожину. Ожина росте на всіх теренах України, і вона дуже поширена є як така ожина, яка росте кущами, так і та повзуча ожина, ось така, наприклад. І, власне, ожина цілющі має ягоди, коріння лікує, листя лікує, лікує вся рослина. Листя можна брати, ферментувати, можна просто сушити. Якщо ферментувати, то треба такий пакет набрати листя, поставити на добу в холодильник, потім з холодильника вийняти. Хай він постоїть і розмерзнеться. Тоді можна порізати на маленькі шматочки і то листя м'яти, а потім підсушувати або в сушарці, або в духовці. Ожина лікує простудні захворювання, ожина лікує добре нервову систему, ожина дуже добре лікує органи дихання. Кому цікаво, підіть, нарвіть собі ожини, щоб мати в себе ліки. Їх можна просто висушити і заварювати чай із листя. Дякую, що дивитесь моє відео. Підписуйтесь на мій канал, будьте здорові!